І помолитися на першій і другій славі будемо молитися о здраві, а на третій за упокой. Господи, Бога славі. і поклонімся цареві нашому Богу. прийдіть і поклонімся, і припадні Христу, цареві нашому Богу. прийдіть і поклонімся і припадем самому Христу цареві Богу нашому. Блажені непорочні, путь ходящі в законі господні, блажені спитаюші свідені Його серцем сердцем взыщу, ти його не делай, чтобы беззаконие о путях Его ходишь, заповіді заповедались о заповеде Твоя, сохраните даби і исправились о мої. Сохраніть сохраните оправдання твоє, тогда не постыжусь, нігда, призріть мне на все заповеди Твоя, исповимся правості правости, сердце негда научитися судьбам правди Твоя. Оправдання твоє сохраню не остави мені до села. Часом і исправить Юниший путь свой, негда сохраните словеса Твоя, Всім серцем моїм зазывает. Тебе не отрини меня от заповедей Твоих, в сердце Моим скрих словеса Твои, яку да не сорешу Тебе. Благословенный Господи, научим и оправданием Твоим, узнам моим возвести все о судьбе уст Твоих, на пути сиденья Твоих насладився, яко о всяком богатстве. В заповедях Твоих поломлюся и уразумий пути Твои в оправданиях Твоих поучуся, не забуди словес Твоих. Возда, рабу Твоєму живі, мій, і сохрани словеса Твоя, откри очі мої і розумію чудеса закону закона Твоего, пришли, сосед мне на землі, не скри від мені заповіді Твоя, Возлюбі душа моя, возжелать судьби судьбы Твоя на всякое время Запретіли и гордим прокляті, уклоняючіся от заповіді Твоїх. От від мені меня понос и як у свидении в Твоих зысках. Ибо сидоша, князі, і на мяклеветах, ураб же твои, лумляшися о твоїх, Твоих, ибо свидения твоє поучення моє є, і и моє оправдання твоє, Твоя, землі душа душа моя, ми по твоєму, поті моє пути їх, і их ми і научи ми оправданням твоїм, путь оправдання твоїх Твоих разумимый, і погломлюся в чудесе всех твоїх, возрима душа моя, то нині утверди мне в слові всех твоїх, Путь неправды отставит меня и законом Твоим помилый м'я, путь истины из воліх и судьбы Твоя не забих, прилепись свіденням свидением Твоим, Господи, не посрами меня, путь заповедей Твоих текох, их да расширились, и сердце мое. Законоположи мне, Господи, путь оправданий Твоих и взвищу и выну. і испытаюсь, закон Твоих сохранить всем сердцем Моим. Настай мне на Сизо заповедей Твоих, охотое восхоте, преклони сердце Мое, восвидение Твое, о невлехоимство, отврати очи мои, ежене не Яки Святое, пути Твоем живим я, постави рабу Твоему, Слово, Твое, страх Твой, отыми поношения Мои, ежени вшивах, яку судьбы Твоя, благи, се вожилах заповеди Твоя, в правде Твоей я, и да при меня, милость Твоя, Господи, спасение Твое по словесе Твоему, и отвещаю поношающим Слово, якоповах на Сіса Твоя, і не отимі от Уст, Моїх словісі Істина, дозяла, як на судьбі Твоя уповах, і сохраню закон Твої воїни, веки, век, века, хожедах Хоже дах вшироті, якось заповіді Твоя в зисках. И в глаголах у свиденьях Твоих при царех и не стыдяхся, и поучахся в заповедях Твоих, я же возлюбив зело, и воздействую хрустем их заповедям Твоим, я же возлюбих, и глумляхся в оправданиях Твоих, мені слові са Твої работи Твои, же оповання дал Месси, то ме отеши в исмирении Моїм, Холо Твоє живім я, Горді і закону приступовах, уда зіла от закона Твої не уклонихся. Помянух судьбы Твоя отвека, Господи, утешишься, печаль, приятный от грешних, отставляющих закон Твой, при этом оправдание Твои на месте пришествия Моего, помянув в ім'я имя Твое, Господи, и сохрани закон Твой, сейбысь мне, як оправдання в Твоих зисках, часть моєї сії, Господи, рех, сохраните закон Твой, помолись лицу Твоїм, всем сердцем Моим. Помилуй меня, послайся Твоему, помысленных путей Твоей и возвратих, нози Мои, во свидения Твоя, уготовіся и не смутился сохранить заповіді заповеди Твоя, уже грешник, обязавшийся мне, и закона Твоего не забых, полунощих в остах исповедится Тебе, о судьбах правды Твоя, причастник ась єсім всем боящимся Тебе. І хранящим заповіді Твоя, милості Твоя, і исполнить земля, оправданням Твоим научим я благость, Сотворились з рабом Твоїм, Господі, по весе Твоему, благость і наказание и разуму научим, яко заповедям Твоим веровать. Прежде даже не смирите, имся, а с их всего ради Слова Твое сохраних. Благ, если Ты, Господи, и благостью Твоей научим и оправданием Твоим, умножившись на Мени, правда, гордых, аж же всем сердцем моим испытаюсь заповідь Твоя, усырись, я комлеко сердце их, аж же закону Твоему поучився, благо мне, як усмирил Мисси, я куда научуся оправданием Твоим, благ мне закон Уст Твоих паче тысяч злата и сребра. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присної, і во веки вікова. Амінь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помилуй. Спаси, Господі і помілуй Божих. Молимося і поминаємо о здрав'ї рідних і близьких. 30 секунд тишини. И всех сродников, всех друзей, всех ныне нами тут упоминаемых, и всех просивших у них помолиться, и всех воинов на поле брани, и всех православных христиан, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Руце Твои, сотвори всем, и создайся, я м'я, научуся заповідям Твоїм, боящийся Тебе узрять и возиселяться, яко на словеса у уповах. Разуми, Господи, яко правда о судьбе твоя, і и воистины смирил Меиси, будет же, милость Твоя, да утешит меня после світ Твоєму, работу Твоєму, да придут мені щедроты Твоя і жив буду я закон Твой, поучения моє єсть». Да постыдятся гордии, яку неправедно беззаконно ваша на адже аж же в заповідях твоїх, да обратят меня боящийся тебе, и видящие свідення твоя, будет серце моє непорочно оправданіх твоїх, якуда не постыжусь, исчезает твоє спасення, твоя душа моя. На слависа Твоя оповах, зоша Очі мої, в Слово Твоє лаголіще, когда утешиш им'язаньобых, якому як Твоїх не забих. незабых, із дні раба Твоє, когда сотворіш им, одгоняш м'я суд, поведайши мне законоприступниця, но ніяко закон Твої, Господі. вся заповеді Твоя по неправедна погнаша, поми зимі, вмалини сконча мені на землі, а жена не оставих заповіді Твоїх. По милости Твоей живими и сохрани свидения уст Твоих, во век, Господи, Слово Твое пребывает на небеси, в рот и рот истина Твоя основалась и земли пребывает, учинением Твоим пребывает денег всяческой работы на Тебе, як аж не закон, Твої поучення мое был тогда, упогибал бы их во смирении Моем, во век не забуду оправданий Твоих, яко в них оживил Меиси, Твой есть а спаси меня, как оправдании Твоих засках ж, Даша, и погубіть погубить свідення свидение Твоя всякі всякие від їх конець, широка заповідь Твоє зяло, коль возлюбих закон Твоих Господі, весь день по учениям Мои Паче враг миху, умудрил месі, заповіді Твоє, как в вік Мое єсть. паче всіх учащих не разумеях и свідення Твоя поучение моє єсть. паче, старець разуметь, иго заповіді Твоя в зысках, от всякого путі лукавого возбраних ногам моїм, Яко срохоронил слові Сіла твоє, от судєб Твоїх не уклонігся. як ти Ти законоположив Месіи, Коль гортані, моєму Словіса Твоє, паче паче до Остом моїм, от заповідей Твоїх розумів сього раді возненавиди всяк путні правди, світільник ногам моїм, а закон, Твої світ стізяв моїм, кляхся і поставих сохранить судьбі правди Твоя, смирихся до зіла, живі жирими по Словісі Твоєму. Вольне уст мої, благоволіже Господи, судьбам Твоим научи м'я, душа моя, в руку Твоєї, вину і закона Твоего не забых, положи о грешнице, сеть мою не Твоих незаблудих, наследовав сведения Твое во веке корадование, сердце моего суть, преклони их сердце мое, сотворить и оправдание Твое в век за воздаяние, я возненавидих. Закон же Твой, возлюбих, помощник Мой, Заступник мой, Мои Святы, на словеса Твои оповах, уклонитеся от меня, лукавнищи и испытаюсь заповеди Бога Моего. Заступи меня, посла твоему, и жив буду дой, не посрами меня, отчаяния Моего, помози мне, спасуйся и поучуйся в оправданиях Твоих войну, уничижились и все отступающие от оправданий Твоих, яко о неправедне, их, Преступающий, не вшивався все землі, земли, всего ради, возлюби Твоя, пригвозди страху Твоим плоті, Моей отца по Твоих бояхся, сотвори суд и правду, не придашь мне обидящим я, восприми раба Твоего да не оклеветает мені гордии, очи мои шезости, во спасение Твоє и в слово правды Твоя, сотворись рабом Твоим по милости, Твоим оправданием Твоим научим я. Раб Твой есть, Мас, разумие и увием свидение Твоя, время сотворите, Господи, и разоише закон Твой, Всего возлюби их заповеди Твоя, Пача златая топазия, раді ко всем заповедям Твоим направляхся, все всех под неправды Дівна свідення Твоя Твое, раді испытая душа моя, явление и словес Твоих просвещает и вразумляет младенцей, уста Мои отверзох и привлеков дух, Яко заповедей Твоих желах. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і прісно, і во веки вековень. Алілуя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, алілуя, слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поминаємо о здраві і спасенні рідних і близьких. 30 секунд тишини. Спаси, Господи, и помилу рабочих. Всех сродников, всех друзей, всех ныне нами тут поминаемых, и всех просивших о них помолиться, и всех войн на полі брані, и всех православных христиан, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и Нині и присно, и во веки веково м'я и помилами, м'я суду, любящих имя Твои стопы, Мои направы, посла веси Твои, Мои, да не обладает мои всякого беззакония, избави мя от лювяты человеческой, сохрани Западе Твое лица Твои пресети на раба Твоего, на научи мя оправданием Твоим исходище, водная відості Очі Мои, понеже не сохрани закона Твоего. Праведен Исси, Господи, праве судьи Твои, заповедала правду, свидение Твоя истину зело, и стая Меисревность Твоя, Козабыша, Слависа в врази моє, рожено Слово Твоє зіло і раб Твоє возлюбие, Юнышие Ас есть Менье Чиже Твоїх не незабых. Правда Твоя, правда во закон, Твой, истина, скорби и нужды обретоша мне, Заповедь, Твоя, получение Мои, правда, свидение Твоя век, вразумия и жив буду. во всім всем сердцем Моим, услышим Я, Господи, оправдание Твое взыщу, возвах и спаси Мья и сохраню свідення Твоя, при Двоих безгоди, в везвах, на словеса Твоя, уповах, предвоистие, Очі Мое утру. Поучитися Слависем Твоїм. Глас мою слише Господі, по милості Твоєї, по Твоєї живі м'я, приближившисься, гонящие мя а закона же Твоєго далишися. Близ, Еси Господі, всі и все твої Твои і и познах твої, як мої, і зміния, як у от Свидений Твоих, яко век основал Я, і Иси, Віж смирение мои і изми яко закона твоєго не забих. Суді суд мої, збавим я, в и раді Твоє живи Мья, далечи от грешних спасений, ко оправдании твоїх не взыскаша, Щедроти Твоя мною, Господі, по судьбе Твоей живи мья, мнози изгонящими истужающими, от сведений Твоїх не уклоніся, від їх не разумевай яко не Вищи, яко заповеди Твоя возлюби, Господи, по милости Твоей м'я. начало їх Твоих і и вовек вся судьбе, правды Твоя, князи, погнашим, Тонья, словес Твоих убояся, сердце Мое, возрадуйся, о всех Твоих, яко обретай користь много, неправда возненавидих, Еврези, их закон же Твой возлюбих, седьмицы и днем хвалих, Тя, о судьбах правды Твоя, мир Мнохлющим закон Твой и не с ним. Чай Твоєго, Господі, Господи, заповіді Твоє возлюбив, сохрани душа, Мое сведение Твое и возлюбие зло, сохрани заповеди Твое и Твоє, Твое, всі путі є мої пред Тобою, Господи. Да приближиться приближится моление По пытья, Господи, Твоєму розумім я. да вниз моє Мое пытье, Господи. Пославися Твои, Мої, Сбави Мья, у сні Мої пені, и научиша м'я оправданням Твоїм. провещает язык, язик славеса Твои, как у вся заповді Твоя правда, да буде рука Твоя же спасня, ко заповеді Твоей зволіх, вожелах спасенья Твоє, Господі, і закон Твої поучення мої є. Жива буде душа Моя, Восхвалить Тя, і судьби Твої помогут мне, Заблудіх, як овча погибших, зищи раба Твої заповді Твоїх не забив. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині, і присної, і в веки векова, амінь. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Алілуя, Аллилуйя, алілуя, слава Тебе Боже, Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! молимося за упокой наших рідних і близьких, одна хвилина тишини. Упокой Господи, душу усопших, раб Твоїх. і всіх усопших православних християн, і всіх нині нами усопшие поминаємих, і всіх воїнів на полі брані, і всіх у не помолітіся, і всіх православних Християн, слава Отцю і Сину і Святому Духу, Нині і прісно, і во веки Амінь. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу і нині і прісно і вовіки веков. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наша. наша. Святий Посвяти силенемоще наше імені Твого Горади, Господи помилый, Господи, помилый, Господи помилый, славу Отцу и Сину, і Святому Духу, и Нині и присне, и веки веков. Аминь. Отче наші же Иси на небесіях, да светиться ім'я Твоє, да при Царстве Твое, да будет воля Твоя, конебеся и на землі, хліб наш насушний, даж нам днеси, остави нам долги наши, якоже і ми оставляем нужником нашим, і не веди нас в Искушении, не избави нас от лукавого. Согріши тебе, спас, як облудний син, прийми м'я Отче каюшогося і м'я Боже, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, зову к тебе, Христе, Спасі, ми тареем гласом, м'я, коже, Онго і помилим я Боже, і нині, і прісно, і во веки векова, Богородице, не презлим, я заступлення заступления на тябу, Бога душами, і поміли м'я. Господи поміли, Господи поміли, Господі, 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 помінуй, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли,

Владико Господи, Вседержителю і Творчий, всех щедро, то Тис и Бог от землі создав і чоловіка, і показав його по образу Твоєму і по подобію, да й тим прославиться великолепою ім'я Твоє на землі, і исторгни на Обо преступлением Твоих Западей, паке на і його во Христі Твоєм, і возведи на небеса, благодарю яко множилися на Мне величие Твоє, і не предал мені Си врагов моїм конец, і с Торну іщущим пропасть. Атво, ніже оставил мне, погибнуті собі законі моїми, ныні обомного милості, либо блаже, Господи, не хотя й смерті грешного, но обращені ожидає и приємля, ижене звержене исправляй, сокрашенный исцеляє, обраті і, і, і мене к покаяні, і не незвержено и справи, сокрашень и селі, уміни і щедроти, и отвіка Твої, твої непостіжи мою благость. И моя безмірне забудья беззаконня, я же делом и словам, и мысли ее соверши, разреши ослепление сердца мое и дашь мыслее замиления на очищение скверне мысли мои я, услыши, Господи, вон мій человеку очисті, очисти, і и от мучительство мне страстей, окаянно мою душу свободі. И никто мода содержит м'я грех ниже да возможит на м'я боритель демон, неже к своему хотению мя, но мядержавную твоей рукой Его владычество исхитевый мя царстве во мне. Благи і чоловіку любих, Господі, і всього Твоєго бытия і життя Мі і по Твоїй благоволі волі, і подаш мені изриченної благості серця очищення, уст хранення, правоту деяний, мудроване, смиренної мир, помислов, слов, душевних моїх сил, радость, духовної, любов, істинної, довготерпіння, благость, кротость. Вера нелицемерного воздержания не удержательный и всех меня благих плодов исполни дарованием святого Твоего Духа, и не возведи меня в преполовині дні моих, ніже не исправлено, не готовы душу мою восхитиши, но соверши меня твоим совершенством, и так у мене настояще життя изведи. Як в збрано прошед начало і властіть ми Твоєю благодаттю узрю і ясне приступної Твої слави, доброту, незріченою, со всіми святими Твоїми, В них же освятися і прославися всечисної і ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і Прісної, і во віки віков. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри, ми з вами почитали. 17-ту кофізму помолилися за здрав'я, за упокой наших рідних, близьких, знайомих, воїнів. Спасі, Господі, Господь нам дозволив, і ми виділили цей час для молитви. З вами був Чтець Анатолій. Так, спасі Господі вас за вашу підтримку, спасі, Господі, вас за молитву. Спасі, Господі, за лайки і подобайки. Всім гарного вечора. Поможе Боже, ввечері після 23-ї години, десь Бог все добре, будемо читати вечірні молитви. Все спасі всіх Христос. Сьогодні у нас віддання свята богоявлення. Сьогодні день пам'яті равнопостолі Ніни, присвятительниці Грузії. Спасі Господі всіх.